Доброго дня! З вами лікар-алерголог, педіатр, дитячий пульмонолог. Поговоримо сьогодні про алергію до амброзії, так як зараз липень місяць і амброзія починає цвісти. Амброзія – це рослина родини айстрових, вона може бути однорічна, може бути багаторічна. І е, загалом це бур'ян, який засіває поля, е, його важко вивести, і це дуже велика проблема до людей, які чутливі до амброзії. Чим же проявляється алергія на амброзію? Дуже часто це свербіж очей, почервоніння повік, закладеність носа, чхання, свербіж носу, кашель, кашель, який може бути нападами, це явище задухи. Дуже часто люди, які схильні до алергії на амброзію, дають перехресну алергію на певні фрукти і овочі. Чим це обумовлено? Так як набір амінокислот, який є в амброзії, дуже часто є у певних овочах і фруктах. І при споживанні даних продуктів у людини викликається оральна алергія. Які ж продукти можуть давати перехресну алергію? Це споживання дині, кавуна, огірка, дуже часто споживання меду, в яку входить пильця амброзії, це може бути споживання селери. Тому дуже часто, коли цвіте амброзія, певні продукти краще не вживати, так як в людини може посилюватися алергія. Це може приводити до затруднення дихання, до ангіоневротичного набряку і проявів кропив'янки. Варто звернутися до фахівця, обстежитися і отримати профілактичне лікування до алергії. Слава Україні! Слава З С У! Всього найкращого!